Росіяни протягом століть привласнюють чужу культуру, історію та кіно. Вони не створюють власні фільми, а крадуть їх в українців. Потім перекладають на російську мову і викладають на піратських сайтах. Відомий приклад – українська стрічка «Тіні забутих предків». У березні 2024 року її показали на фестивалі в Парижі під назвою «Вогненні коні». Вказали, що фільм створено в СРСР на кіностудії Довженка у Києві. Режисера Сергія Параджанова назвали вірменином із Грузії. Посольство України назвало це культурною крадіжкою. Український серіал «Спіймати Кайдаша», заснований на творі Івана Нечуя Левицького, також вкрали. Росіяни переозвучили його на російську мову і виклали на піратських платформах. Український мультфільм «Мавка. Лісова пісня» теж постраждав. У 2023 році в одному з російських кінотеатрів показали «Мавку» разом із фільмом «Брати Супер Маріо» в кіно, не маючи дозволу. Це частина тіньового прокату. Також росіяни вкрали фільми «Памфір» і «Люксембург, Люксембург», переозвучили їх і опублікували на піратських платформах. Георгій Судаков, півзахисник команди «Шахтар», може залишити клуб цього літа. Його грою зацікавилися багато європейських команд. Існує можливість, що він переїде до Португалії. Цікаво, що Анатолій Трубін, голкіпер Бенфіки, порадив клубу звернути увагу на Судакова. Обидва спортсмени раніше грали за «Шахтар». Зараз вони виступають за національну збірну України. У цьому сезоні Георгій Судаков зіграв 36 матчів за «Шахтар». Він забив 13 голів і зробив 6 результативних передач. Ще один клуб з Португалії також цікавиться українським футболістом.
Міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус закликав готуватися до можливого припинення вогню в Україні. Він сказав, що Росія не хоче закінчити війну, але треба думати про майбутнє. Цю заяву він зробив у Римі на зустрічі п'яти країн, які підтримують Україну. Пісторіус наголосив, що треба бути готовими до дня, коли припинення вогню стане реальністю. Але перемир'я не дасть багато часу на переговори про мир. Європейці мають бути до цього готові. Він також підкреслив, що українська армія потребує не тільки нової техніки, а й знань, як контролювати припинення вогню. Важливо зрозуміти, хто буде відповідальний за це. Міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський заявив, що Захід не дозволить Росії відновити імперію. Він вважає, що до кінця цього десятиліття НАТО стане сильнішим. Росія зіткнеться з важкими наслідками своїх дій. Росія намагається відродити імперію, але це не вдасться. НАТО тільки зміцниться. Сікорський підкреслив, що Захід стане сильнішим. Росія пожинатиме плоди своїх рішень.
Він зазначив, що понад 20 років Захід намагався європеїзувати Росію, але Росія вирішила відмовитися від цього. Міністр наголосив, що Захід не допустить відновлення імперії. Сікорський також нагадав, що НАТО було створене для стримування Росії. Воно продовжить це робити ефективніше. Нещодавно Сікорський відкликав згоду на діяльність російського консульства в Кракові. Це рішення ухвалили після звинувачень у бік російських спецслужб. Їх звинуватили у підпалі торгового центру у Варшаві 12 травня 2024 року. Росія знову погрожує великим наступом на Україну. Західна преса пише, що ворог накопичує сили для можливого походу на Київ. Полковник запасу Збройних сил України Роман Світан пояснює, що все залежить від можливості домовитися про припинення вогню. Є два варіанти: тимчасове перемир'я або його відсутність. Якщо бойові дії не зупиняться, Росія може почати масштабні наступи вздовж лінії фронту. Світан зазначив, що такі операції будуть не глибокими, а вздовж фронту, де росіяни зможуть підтягнути свої сили. Якщо сторони домовляться про перемир'я, це дозволить росіянам накопичити резерви для нових дій. Вони можуть вийти на лівий берег Дніпра в районі Запоріжжя або навіть до Київської області через Полтаву. Україні важливо не давати росіянам оперативну паузу. Перемога можлива завдяки якості і технологіям, а не кількістю.